Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами ранкові ціни в понеділок на овочі та фрукти та на інші продукти харчування зі знижкою. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Картопля рання, перший гатунок 33 гривні 60 копійок, 11% знижка. Картопля перший гатунок 29,80. Буряк, другий гатунок 12,95, малесенький. Буряк перший гатунок 24 гривні. Цибуля ріпчаста 12,55. Капуста пекінська 82 гривні, 8% знижка. Капуста червонокачана 49 гривень 40 копійок. Цвітна капуста 122 гривні, 9% знижка. Ось вона. Огірки перший гатунок 114,90, редис 100 гривень, корінь селери 65 вже, томати тепличні 100 гривень, перець солодкий червоний 230, яблуко українське в сіточках 36,95, яблуко шкільне 34 гривні, фуджі яблуко 42 гривні 95 копійок, яблуко голден 48 гривень, сортове яблучко 44 гривні, виноград білий 230, зовсім мало залишилось, авокадо елітне 120, ось воно. Авокадо Хаас, дві штуки в упаковці 100 гривень. Авокадо Хаас 228 гривень, 5% знижка. Мандарини перший гатунок 70, помела червона 72 гривні, 10% знижка. Ківі у кошику, другий гатунок 120. В кошику вага 1 кг. Помела перший гатунок 70. Апельсин перший гатунок 54. Мандарини моркот 70. Лимон фасований 64 гривні. Такий зовсім малесенький в сіточках. Лимон перший гатунок 80. Мандарин мандор 62 гривні 95 копійок. Банани 71 гривня 90 копійок, 72 гривні. Банан бебі 135. Грейпфрут перший гатунок 80. Ківі перший гатунок 145. Авокадо перший гатунок 220.
Апельсини це зі знижкою, нам вони не потрібні. Груша конференція 110. Сортове яблучко вже вам сказала. Гала яблуко 44 гривні. Red Chief 54 гривні яблуко. Салат листовий у горщику 50 гривень. Часник 155, 6% знижка. Томати коктейльні 140 гривень. Корінь імбиря 190, 7% знижка. Капуста 45, капуста брокколі 145 гривень, 9% знижка, капуста рання 67 гривень, 7% знижка, цибуля другий гатунок 7 гривень. Тільки, мабуть, її немає. Так, її немає. Цибуля ріпчаста фасована в сіточках 17,95 за кілограм. Морква перший гатунок 36. Цю картопельку вже я вам сказала. Бурячок перший гатунок зі знижкою 25%, 17,95, тобто 18 гривень. І морква теж зі знижкою перший гатунок 25%, 28. Картопля мита 38,60. Картопля фасована в сіточках 40 гривень. Ціна за кілограм також. Ось такі ціни на сьогодні. Купувала я міні з куркою та грибами. Хто бачив, а може, хто не бачив, була у мене розпаковочка, і я казала, що купую в перший раз їх. Розповідаю. Начинка з куркою та грибами. Тісто дріжджеве листкове. Так, тісто смачне, звичайне, покупне. Але начинка, не знаю, вона так прибита, наче дитяче харчування. І більш мені як не курка з грибами, а як картопля з грибами. Не знаю, поділіться своїми враженнями, напишіть, хто купував, як вам смакує чи ні ці міні. Ціна їх зараз зі знижкою 70 гривень, вага 600 грамів. Ось так. Ковбаса від своєї лінії, губернаторська, сиров'ялина, 292 гривні за кілограм.
Ковбаса варена, ковбасний ряд, куряча 300 грамів 27,90. Сардельки шинкові від Добров 244 гривні 50 копійок за кілограм. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка, докторські фірмові 330 грамів в упаковці 48 гривень. Філе куряче, копчене варене від своєї лінії 223 гривні за кілограм. Ковбаса салямі преміум напівкопчена 320 грамів 86 гривень. Сир напівтвердий, золотий каштелян пластинами 135 грамів 58,50. І сир напівтвердий королівський пластинами також 135 грамів 58,50. Сир твердий дзюгас 12 місяців бруском 180 грамів 116 гривень. Сир твердий подріблений дзюгас 100 грамів 67 гривень. І сир твердий тертий дзюгас 100 грамів 60 гривень. Сир плавлений від Кома з різними смаками 75 грамів 16,50. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські охолоджені від Глобіна 600 грамів 90 гривень 70 копійок. Соус соєвий чумак 470 мл 40 гривень. Філе охолоджене, знатна курка 168 гривень за кілограм. Пельмені мішутка, філейні з м'ясом курки 650 грамів 91 гривня 90 копійок. Мішутка з телятиною з м'ясом телятини 450 грамів 76 гривень 50 копійок. І пельмені з м'ясом індички 650 грамів 101 гривня 90 копійок. Мішутка вареники з картоплею на вершковому маслі 450 грамів 37,90. Оселедець матьє від своєї лінії філе шматочки в олії 180 грамів 44,90, тобто 45 гривень. Крабові палички заморожені від Віки 550 грамів 122 гривні 50 копійок.
М'ясо креветки від своєї лінії варено морожене 400 грамів 168,50. Йогурт від Злагода, смузі манго, банан, льон 800 грамів 46,90. Йогурт Злагода, малина, полуниця 800 грамів 44,90. Йогурт Злагода без наповнювачів 800 грамів 41 гривня 90 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жиру 51 гривня 50 копійок. Сметана просто наше 15% 300 грамів 37,50. Соус від Густа, сендвіч соус 180 грамів і соус чесниковий теж від Густа 180 грамів 20 гривень 70 копійок. Соус торгова марка Чумак, лаваш рол 200 грамів 22 гривні 50 копійок. Соус від Чумак бургер 200 грамів 22 гривні. Соус солодкий чилі від Чумак 200 грамів 22 гривні. І соус від Чумак французький з гірчицею 200 грамів 22 гривні 50 копійок. Кетчуп, торгова марка Приправка, лагідний з базиліком 250 грамів 29,20. Та кетчуп з оливками також 250 грамів 30 гривень 30 копійок. Сардина від своєї лінії атлантична з додаванням олії 240 грамів 42 гривні 90 копійок. Сардина бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів 46,10. Сардина від своєї лінії у томатному соусі 240 грамів 45 гривень 30 копійок. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів 54,90. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії також 325 грамів 44 гривні 70 копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 46,70 325 грамів. І яловичина у власному соку від своєї лінії 325 грамів 78 гривень 20 копійок. Чай зелений від своєї лінії, асорті смаків, 5 смаків, 25 пакетиків, 35,50. Чай чорний від своєї лінії, асорті смаків, 5 також смаків, 25 пакетиків, 35,50. Чай Мономах, чорний та зелений, 30 пакетиків, 34,50. Чай Мономах зелений, 28 пакетиків, 30 гривень 50 копійок.
Чай зелений від своєї лінії, листовий з додаванням суміші плодів та ягід, 80 грамів, 37,50. Чай від своєї лінії, чорний та зелений, з додаванням екзотичних фруктів, 80 грамів, 37,50. Чай листовий від своєї лінії заварний, чорний 80 грамів, 40 гривень 20 копійок. Чай від своєї лінії також листовий з ароматом бергамоту, 80 грамів, 40 гривень 20 копійок. Кава мелена Еліс 500 грамів аж 299,90. Кава мелена Кат Нуар 250 грамів 214,50. Кава Кат Нуар розчинна 140 грамів 229,90. В зернах Еліс, вага 500 грамів 306,90. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молочні та Артек Клас 236 грамів 35,90. В одну ціну йдуть. Печиво Орео з какао з кремовою начинкою 95 грамів 26,90. Батончик Ліон 90 грамів великий 29,90. Шоколад Міленіум з різними смаками 100 грамів 44 гривні. Напій Біола, полуниця ківі, сильно газований 2 літра 28 гривень. Вода від своєї лінії Поляна Купель лікувальна столова, сильно газована 500 мл 25 гривень 10 копійок. І Поляна Купель сильно газована від своєї лінії, об'єм літр 500 22 гривні. Нектар літо томатний, об'єм літр 500 49 гривень 20 копійок. Наш сік мультифруктовий та наш сік яблуко персик 200 мл 10 гривень 40 копійок в одну ціну.